Вітаю вас, панове! Сьогодні хотів би поділитися з вами новинами супертесту, а саме правками по картах Круча, Утьос, Лайв Окс та Вестфілд. Що ж, давайте перейдемо до відео, побачимо, що тут поміняли, які позиції. Так, мені карта тепер такий вигляд матиме. Здається ж так, чи ні? Так, бачите, мені карта змінила вигляд, тобто е, змінили ось це озеро. Відео чомусь тут правок не буде показано. Ну окей, давайте подивимось. Переробили місто. Е, перейдемо до міста. Насправді, переробки міста, вони в принципі є правильним, тому що тут просто було надто багато будівель, вони тут ніякого сенсу не мали, тобто якихось як додаткових сейвів, ну скоріше як перешкоди вони були, тому що всюди були в місті вузькі вулички, де неможливо було стояти там і вести бій. Ну, один танк може вести бій, але група танків тут битися не могла. Тоді оцей двір, він був відверто неіграбельний, тому що він контрився з цього боку будинком контрився проїзд, і з цього боку контриться сюди проїзд. Тобто противники просто приїжджають, стають один напроти одного і все, ніхто нічого не може зробити. Тут тепер додали отакий от рельєф. Можна грати від рельєфу, тут е, бачимо пагорб невеликий, тут е, заглиблення таке, тобто можна виїхати там від башні, і будинки змістили. Е, з іншого боку, я думав таке, що е, збільшились тут простріли, зараз ми побачимо, з П Т позиції. Воно то трошки так, але в принципі там не критично. Бачимо, як розширили. Ось. Тобто, якщо раніше було ось так, ну по суті, нічого не помінялось там такого критично. Ну от, наприклад, бачите, тут була будівля, тобто оця вся частина вся не прострілювалася. Раніше простріл був лише отут. Оця вулиця прострілюється прямо з цього пагорба, бачите, ось по прямій лінії прострілюється. І тут уже це прострілюється за умови, що ти десь тут стоїш. Е, ну, то таке було не критично, там ніхто ніколи не стояв і сюди не давав. Тобто прострілювалася одна вулиця. Зараз, в принципі, я думаю, простріли, простріли, простріли. А, так зараз, в принципі, прострілів теж не буде. Навпаки, воно будинків стало менше. Ну, так, візуально здається, отут то точно менше. Але, бачимо, ця вулиця додали ось будинок. Тобто, якщо ти їдеш по вулиці, ти матимеш простріл. Але є кущі. Ось тут зробили кущі. Якщо ти їдеш сюди, то прострілу по тобі не буде. Ну, коротше, мені подобається те, що вони тут звільнили трошки місце. Але, знаєте, виглядає якось це візуально. Я сподіваюся, що воно буде допрацьовуватися, і це якось просто е- чи початкові моделі, чи що. Виглядає так, нібито з танків ще дві тисячі тринадцятого року оці будинки. Якось так, знаєте, побачимо.
Тут у нас бачимо, тут у нас зробили перекатку. Раніше тут був суцільний пагорб, тобто вам з перекатки звідси прилітало, з цього пагорба вас тут світило Л Т, вам сюди прилітало постійно. Тепер вже зробили такий сейвовий пагорб, плюс будинки. Ну, будинки тут і були, в принципі, але зробили ще так. І тут ти їдеш, будинків тут уже немає. Тут раніше купа будинків була, зараз їх немає. І ти просто сюди собі спокійно приїжджаєш. Ну, це, безперечно, плюс. В принципі, для нижнього респауну це плюс. Але от якщо вас атакуватиме верхній респаун сюди, то верхньому респауну доведеться тяжко, оскільки є тут хороша позиція, бачимо, тут пагорб є невеличкий рельєф. Тобто можна відігравати сюди, можна туди. Так, тепер ще й тут може танк стояти, сюди вкидувати. І звідси, я не знаю, ну напевно сюди можна під'їхати, там від башні стати, а як далі проїжджати, це вже буде важкувато. Ну, це буде теститись ще, в принципі, в боях. А тут раніше отаке пряме поле, тепер бачимо, розчистили. Ці будинки якось правіше стали, тут стало менше будинків. І додали отакий пагорб. Цей пагорб, я вже знаю, як він буде використовуватись. Дерево буде валитись, в ньому стоятиме якийсь Є Б Р. Там чи ЛТХ ставатиме постійно вже в кінці на деф бази своєї на підсвіт. Але так само його можуть використовувати і атакуюча сторона, яка грає з нижнього респауну. Тобто вони можуть спокійно собі піджиматися сюди. Тут валити це дерево, чи просто під'їжджати до рельєфу і розвалювати тут. Ну як, розвалювати не розвалювати, але підсвічувати точно. Тому що, щоб розвалювати, потрібен ще отут сейф, щоб був від е, зелені. А його тут, в принципі, мабуть, немає. Тут все по-старому залишилось. Тому якщо ти виходитимеш на цей підйом, то тобі звідси прилітатиме в борт башні. Вода, от, от, оце реально круто. Оце, можливо, найкраща правка взагалі за, на цій карті. Це розширення ось цього рельєфу. Там буде ще одна правочка, я вам ще покажу, теж непогано. От, е, раніше бачив, які тут були пагорби, тобто отут, отут на краю завжди стояв, е, там є кущі, стоїть ЛТшка, СТшка, я там часто відігравав. Ти можеш просто розвалювати ці танки, які сюди їдуть. Вони завжди світяться, тут дуже мало місця, ось такий був рельєф, ось по ось це. І тобто всі танки тут затискаються вкупі. Якщо, не дай Боже, в бою є арта, вона взагалі не залишала жодних шансів в цьому бою. Якщо ця команда підтискалася сюди, то це все, це просто похорони були, тут стояти було нереально. Тепер розширили, набагато ширше став цей рельєф. Можна виходити тут і від башні, і комфортно собі грати. Раніше ти коли виходив, тебе башня сюди не опускалась. Максимум ти міг оці позиції цілити. Тепер ти зможеш вести вогонь сюди, зможеш тут стати в кущ на підсвіт пасивний, можеш, в принципі, підтиснутись, і тут простіше переїхати тепер, ти не втрачатимеш швидкості за рахунок того, що ти переїжджаєш через великий пагорб, на підйом їдеш.
Е, тут ось так бачимо це з цього. І ось ще. Цей сейв у вигляді будинку цього, він тут був дуже потрібний, тому що величезна площина, знаєте, я, чесно кажучи, вважаю, що цього недостатньо, отут ще потрібно було рельєф переробити. Взагалі, на їхньому місці, ну, будь я на їхньому місці, тут ЖД потрібно було зробити аналогічно зеркально цьому. Тобто завернути його в нульову лінію, щоб ЖД отак сюди завертало. Тоді все було по-чесному. Бачите, тут ЖД впирається в нульову, далі йде. І все, ти повинен перевалюватись. Так само потрібно було зробити і тут. Ну, але маємо те, що маємо. Добре, хоча б додали цей будинок і цей. Ти спочатку можеш сюди підтиснутись, там відсвітитись і проїхати сюди далі вже. Я не знаю, чи зможна тут буде по воді якось сюди переїхати, тоді сюди переїхати і отак. Ну, хто знає, побачимо. Тепер круча. Нарешті, от правки по кручі я дуже чекав, і зараз ви побачите, яка правка, яку я чекав. Ось. Перша правка. Зрівняли. Що дає зрівняння цього рельєфу? По-перше, відсутність сейва, такого великого прям сейва. Тепер сейв є за каменем, за одним і за другим. Тепер вогонь можна вести звідси, спокійно собі вбивати. Плюс позиція стала нижче, важче прокидувати на центр. Але і це ще не все. Дивимось далі. І ось те, що я хотів, те, на що я скаржився, що танки з респауну просто розвалюють тебе на центрі. Тепер цей простріл закритий, ти спокійно можеш виходити на центрі, не боятися, що тобі прилетить звідси. Звичайно, ще треба потестити, чи не прилітатиме тут з джей один, чи є там простріл, може отут якось буде прострілюватись з джей один на центр. Але з респауну точно тепер прострілу не буде. В принципі, сюди то може бути простріл, але головне, що ось ця позиція закрита. Ось цей центр, де завжди танки в основному виходять від башні. Ну, тут бачимо ще з цього ракурсу. І сам центр. От. Е- теж плюс. Чому плюс? Тому що тут є такий рельєф. Тобто, коли ти їдеш з цього респауну, з верхнього, ти під'їжджаєш сюди, підтискаєшся, ти заїжджаєш сюди до цього пагорба, тобі треба через цей рельєф давати дамаг в ці танки. Припустимо, танк їде на тебе, ти даєш йому дамаг, а оцього рельєфа в тебе немає. Воно розрівняне. Ось, де воно розрівняне.
І ти відкочишся, відкочишся, і ти просто відкритий. А цей танк виїжджає від башні по відношенню до тебе. І тобі треба аж Бог знає куди, аж сюди закочуватися рельєф, щоб засейвитись. Тепер оцей рельєф, який вони, вони тут додали, він тепер дає змогу тут відігравати так само, як і цей. Це вже воно більш симетрично і більш правильно. В принципі, і для нижнього респауна оцей рельєф вигідний, тому що ти спокійно під'їжджаєш під нього, розвалюєш танки отут, які в квадраті де п'ять виходять біля камня через кущ. Раніше ти, якщо виходив, то і вів вогонь, наприклад, по цим танкам, які отут проїжджають і підтискаються, то ти завжди був в прострілі від них. Тепер цей рельєф, він тебе дещо буде сейвити. Там, в принципі, не сильно, але сейв тепер буде. Камінь. Бачимо, камінь збільшили. Камінь, я думаю, збільшили для чого? Камінь збільшили для того, аби не було прострілу згори, аби більший сейв був від гори. Тому що сейв від центра, він там який-не-який все ж таки є, але для одного танку. Але він є. Дивимося, як тут переробили. Тут навпаки прибрали камінь. Тут, бачите, цю позицію навпаки зробили більш відкритою. Я не знаю, можливо, тут безпечніший з'їзд став, але мені здається, що суть тут була в тому, що через цей камінь, який тут був, дивимось. От, через цей камінь. Тут ти під'їжджав і від башні ти міг просвічувати П Т-позицію на А п'ять. Танки, які стоять на А п'ять в кущах, ти їх тут піксельну башні чекав, просто просвічував. Тепер вони її прибирають, для того, щоб коли ти хочеш висвічувати, щоб ти теж світився у відповідь. Оце, чесно кажучи, я не знаю, що ця правка дає. А ну стоп, ну давайте порівняємо. Я думаю, можливо, якийсь простріл отут зміниться. Мені здається, що, по суті, збільшився сейв сюди від цієї позиції, можна тепер ближче заїхати. Але це, знаєте, така більш косметична правка, яка якоїсь там переваги вона не віддає. Тепер дивимось карта Вестфілд. Карта Вестфілд. Тут е, теж, до речі, є цікаві правки. Деякі, в принципі, я не надто сильно розумію. Але ось. Ось, наприклад, ось ця. Бачимо, як тут зробили позицію. Тепер ця позиція, якщо раніше тут міг відігравати один танк, то тепер тут можна заїхати нормальною такою бандою, але, але знаєте, в чому прикол? Тут, наприклад, дуже крутий схил. Ти не зможеш в цій позиції виїхати від башні і стріляти, якщо отак виїжджаєш. Тобі потрібно буде заїжджати отак, розвертатися, задом заїжджати на оцей рельєф, отут ставати, отак паралельно. Просто. І тоді ти зможеш вести вогонь. Але отак виставитись через цей схил тут не вийде. По-моєму, тут є позиція, тут зробили через підйомчик позицію. Е, чесно кажучи, я думаю, це просто зроблена така більш сейвова прокатка. Тобто, бачите, тут рельєф, тут уже перший камінь ти доїжджаєш, тому що раніше тут була висока позиція, підйом, тобі, щоб долетіти сюди, ти завжди, блін, отримував неймовірну там купу дамагу. Тепер тут можна постояти, там відсвітитись навіть.
Але, в принципі, як така, чи потрібна була ця правка, бачите, як тут рельєф зроблений. Чи потрібно було воно, чи ні, ну хто зна. Ну, тепер це ще одна зайва позиція, де може стояти танк, який просто буде виходити тебе там напрягати. Ну, таке двояке в мене відчуття від цієї позиції. Ось бачите, як я переробив. Тобто тут є камінь, ти можеш від камня вийти сюди в кущі, стояти, стріляти. Ну, не знаю, в мене поки що більш таке негативне ставлення до цієї позиції. Окей, давайте далі. Е, оця правка, напевно, взагалі найбільш для мене незрозуміла, для чого її тут додавали, що вона дає. Тут завжди, тут і так ніхто ніколи не стояв, там це в якихось один раз на тисячу боїв тут хтось ховався за цим кутом. Ну, взагалі, там бій, в принципі, як такий не ведеться. Для чого додається ця позиція, ну, хто його знає. Можливо, вони хочуть таким чином заманювати гравців, щоб вони не стояли тут в кущах, а їхали сюди і тут відігравали там вже від борту. Ну, від башні тут не пограєш. Зараз я вам покажу. Тут від башні однозначно не пограєш, тому що тут дуже високе воно. Я так думаю, що вона висока, ця позиція, мені здається. Ну, судячи візуально по вигляду, я так приблизно бачу. І для чого вона додана? Вона, скоріше, знаєте, як перешкода, що ти отак не зможеш виїхати. Ну, таке, знаєте, сумнівно, сумнівно. Ну, в принципі, це хіба що як сейв для верхнього респа. Коли ти підтискаєшся, ти сюди їдеш, ти можеш тут через верх виїхати, і, можливо, навіть без засвіту сюди доїхати, а тоді вискочити і підтиснутись під е, цей їхній пагорб на Д Е один. Ну, хто його знає. Побачимо, але для мене це не зрозуміло поки що. Ну, от, бачите. А, в принципі, знаєте, тут, напевно, воно невисоке все ж таки. Все ж таки, мені здається, що воно невисоке. І якимсь височеньким танком сюди можна під'їхати і розвалювати оцю позицію. Тоді окей. Якщо так, все залежить від висоти цієї позиції. Тобто, якщо вона там така, що від неї можна вести огонь, то окей. Якщо ні, то сенсу взагалі в ній немає. Тут будинки. Будинки. Додали будинок, який закриває простріл по центру. Раніше танки підтискалися сюди в будинок. Ось тут вони стояли в квадраті Е шість. І просто тебе прострілювали. Коли ти виходиш битися отут від башні, те борт башні отут видно, виходиш на пагорб, тебе видно, і тобі просто звідси прилітав в борт башні. Тут додають сейв. В принципі, я вважаю, що це правильно, тому що Т Т реально було дуже некомфортно грати, так як тебе мало того, що тебе в лоб контрить з квадрату А п'ять, так тобі ще й в борт прилітає.
Тобто і проти А п'ять ти не можеш сильно вийти підставити там ен ел де, так ще й тут ти не можеш вийти, тому що тобі в борт накидують. Ну, тут це хороша правка, в принципі, це потрібно було зробити. Ось, бачите, закриває воно. Тобто тепер не покидаєш там. Ну, тут якийсь будиночок додали. Давайте подивимось ще. Мене цікавить цей будинок. Тут його розвернули ж, правильно? Будинок стояв, стояв отак. Тепер розвернули. Ну, я не знаю, що це дає, хіба що тут, можливо, якийсь просвіт з'явиться. Якраз в цій зоні. Тоді так. Оце реально хороша правка. Тут змінили рельєф, він тепер став більш сейвовим. Тут є така ніби кишеня. Тепер можна сюди заїхати і хоча б якось там відсейвитись, тому що танки, які приїжджали сюди, танк приїжджає, він стоїть, не світиться, він тебе постійно тут світить. Щоб від нього засейвитись, треба відкочуватись сюди, як результат підставлятись під центр, під квадрат Е шість, Е сім, або виходити трошки вище і вже підставлятись сюди. Тепер тут зробили таку кишеньку невелику, тепер там, ну, один-два танки точно можуть сейвитись. Дивимося, як було і як стало. Не, вона невеличка, але повірте, можна стати хоча б як мінімум від башні тепер засейвитись. Ось так от його зробили. Дивимося, як було. І отак от стало. Тобто, ну, ось так візуально видно, що тут набагато краще можна тут собі спокійно стояти. Ось де закінчуються кущі, в принципі, якщо ти тут станеш, то на маленькому якомусь низькому танку, там на СТшці, ти можеш навіть не світитись. Звичайно, тяжем там від башні якимось сьомим, сьомим встанеш, і, в принципі, тобі вже там нічого такого страшного особливо не загрожує. І тут зробили рельєф. Його зробили таким більш рівним. Зробили тут більш плавненький підйом, тобто тепер тут танк, тут танк може стояти нормально. Раніше проблема була в чому цього рельєфу? Він ось такої форми. Сейвів жодних тут немає. Якщо ти на нього виставляєшся, максимум ти міг сейвити за деревом, але тебе світять звідси. І по тобі можуть вести вогонь з лінії дуже легко. Танки, які тут засвічувались, там це, як правило, в кінці бою, коли тут уже зайняли ці позиції, то танк, який тут засвічувався, він просто помирав миттєво. Тепер тут трошки зрівняли рельєфчик, додали камні. Бачимо, додали камені. Тепер, як мінімум, там якесь ен ел де вже закрити можна. Відкотитись буде трошки вже простіше, можна просто не під'їжджати сюди, а стояти десь подалі.
Ось отак тут зробили, тепер знизу прострілу, в принципі, немає. Ну, ще це зроблено для того, я думаю, щоб коли танки проходять по лінії, був все від них. Тобто ти стоїш собі зверху, можеш перестрілюватись з цими танками, які отут проїжджають. Вони тут їдуть, ти можеш з ними спокійно перестрілюватись, в тебе, наприклад, там ен ел де закрито, від башні собі стоїш і можеш вести вогонь. Знизу хто їде, теж не може тепер тебе прокидувати. Ну, так, я знаєте, теж це більш така косметична правка, ця позиція не є якоюсь там суперключовою, яка впливає на результат бою і взагалі на перебіг бою. Тому я думаю, що можна було б і без неї обійтись, але є і нехай буде. Е, прибрали, я думаю, скоріше всього, цей камінчик прибрали через скарги гравців, тому що дуже багато танків тут перевертається. Бачите, воно ще так під деревом замасковано. Танки їдуть, перевертаються. Плюс, дивіться, додали парканчик. Тепер по цьому парканчику е, артилерія може давати інфу. Їх отут ще ні. Тут, звичайно, є проїзд, але повірте мені, гравці, вони, знаєте, їздять по принципу ламать не строїть, і вони просто ламають все, що можна на своєму шляху. Тому розкатку арта може давати. Ось такі вийшли правки. Е, однозначно можу сказати, що правки по карті Круча мені сподобались, перероблений центр. Переробка Вестфілду на в квадраті це три, ну, взагалі, ось цього центру, тежки цієї, перероблені будинки додали, щоб не був простріл. Це мені подобається, це дуже добре. Лайв Окс теж класно переробили, хоча є в мене питання там ще до води на центрі карти. Там, в принципі, нібито змін ніяких немає, але судячи по тому, як змінився малюночок міні-карти, ось, як змінився малюночок міні-карти, бачимо, то такі, ну, може, це просто воно так відмальовується, але є в мене якісь такі сумніви, що тут, можливо, теж є якісь зміни. Ну, хто знає, побачимо на релізі. В принципі, все. Що ви думаєте з приводу цих карт, пишіть в коментарях. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Зустрінемось в нових відео.